Огляд одного з останніх наших проєктів ЖК КРОНА ПАРК Бровари. Дуже цікавий проєкт і трохи незвичний. Зараз покажу. Так, почнемо, як завжди, з коридору. Тут в нас дуже вдале рішення, тому що за цією стінкою у нас знаходяться лічильники, тож у нас немає з'єднань в підлозі і труби напряму заходять до лічильників. Ми завели, до речі, нові труби. Система у нас ТЦ. У нас колекторна, як зазвичай, там у нас перший санвузол, другий санвузол і тут у нас кухня. На кухні, в принципі, там нічого незвичного. Давайте почнемо з другого санвузла. Тут у нас буде ванна, вбудовані змішувачі Hansgrohe, подвійна інсталяція, рукомийник. З такого, що нестандартного, це в нас дві інсталяції. Зараз зазвичай вже не роблять дві інсталяції, ставлять одну, там економлять гроші або місце. Тут замовники вирішили влаштувати такий собі повний комфорт, такий 100%. Тому дві інсталяції ТЦ. Плюс додатково гігієнічний змішувач по центру. Це додаткова опція, не знаю, може бути використована як і по прямому призначенню, так і як гідроюрш, і там для набору води, не знаю. Ну, от так люди захотіли. Каналізація в нас повністю замінена і обезшумлена. Так як в нас другий поверх, то зроблено все по максимуму. Так, далі по ванні, по змішувачу. Начебто стандартний. Тут у нас айбокс на ручну лійку та на верхній душ. А знизу додатковий ще змішувач на наповнення окремий. Тобто це з таких незвичностей. Так, ну ТЦ профіль, конструкція така от потужна. Конструкція з ТЦ профілем. Так, пішли у другий санвузол. Тут у нас колекторна група, тут буде душова, та ж сама історія, теж iBox і другий змішувач у нас, але ж він на наповнення, наприклад, не знаю, або можливо води набрати, скоріше за все для миття ніг, тобто така додаткова зручність. І та ж сама ситуація у нас подвійна інсталяція, дві унітази і біде, і так само по центру гігієнічний душ. Тобто тут прям такий люксовий варіант в обох санузлах. Тут у нас рукомийник, така ж конструкція йде з ТЦ профілю, з нішами, про які нас тут полиці якісь будуть.